Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Франція передасть Україні 12 додаткових колісних артилерійських систем «Цезар» за гроші з заморожених активів Росії. Про це повідомив міністр оборони Франції. Передача додаткових артилерійських систем з боку Франції стала можливою завдяки отриманню заморожених російських активів на суму 300 мільйонів євро. У Міністерстві оборони Франції зазначили, що з початку 2022 року Франція передала Україні 67 гармат, і за планом до кінця цього року ця кількість має становити 80 переданих гармат. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки оголосив про виділення Україні 68-го траншу військової допомоги на суму 400 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомило українське видання. Новий пакет військової допомоги Україні містить додаткові високоточні боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські снаряди та мінометні боєприпаси різного калібру. Також Сполучені Штати передають Україні додаткові бронетранспортери М113, гранатомети АТ-4, підривні боєприпаси та ПТРК ТОВ і «Джавелін». Україна та Німеччина підписали угоду про негайне посилення протиповітряної оборони за кошти країн-партнерів. Про це повідомило Міністерство оборони України. Завдяки цій ініціативі країни-партнери зможуть раціонально розподіляти виділені власні кошти на закупівлю систем протиповітряної оборони, які будуть надіслані Україні. Окрім Німеччини, до цієї ініціативи з посилення протиповітряної оборони України вже скоро приєднаються також Бельгія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Данія виділила новий пакет допомоги у розмірі 350 мільйонів доларів на військову підтримку України. Про це повідомляє Міністерство оборони Данії. 21-й пакет допомоги включає закупівлю нового військового обладнання для України. Також кошти витратять для замовлення у промисловості Данії та передачу військового обладнання зі складів. Окрім того, гроші спрямують на фінансування систем протиповітряної оборони у співпраці з Німеччиною. Український оборонно-промисловий комплекс вже має формати інвестиційної співпраці з країнами Балтії та Скандинавії. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони України. Канадський виробник бронеавтомобілів «Рошел» збудує завод в Україні. За словами генерального директора компанії, рішення про відкриття підприємства в Україні вже ухвалено.
Компанія розраховує інвестувати у новий завод в Україні десятки мільйонів доларів та створити сотні нових робочих місць. Завод буде орієнтований як на український, так і на європейський ринок. Фонд допомоги армії «Повернись живим» передав однієї з бригад нові баражуючі боєприпаси. Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду. Максимальна дальність цих безпілотників українського виробництва 60 кілометрів. Дрони можна використовувати для контрбатарейної боротьби. Також вони призначені для ураження засобів протиповітряної оборони, радіолокаційних станцій та комплексів радіоелектронної боротьби. Для боротьби з російсько-іранськими шахедами в Україні розробили перехоплювач «Стінг». Про це нещодавно повідомило британське видання. Стверджується, що цей БПЛА здатен літати зі швидкістю понад 160 км на годину. Півтора року українські волонтери працювали над розробкою боєприпасів дистанційного мінування і тепер готові виготовляти до 10 тисяч одиниць щомісяця. Про це повідомило українське видання. Волонтери пройшли складний шлях, щоб отримати необхідні дозволи. Розумний пристрій здатний самостійно приймати рішення про ліквідацію ворога і самознищуватися після виконання завдання. На щорічній виставці міського транспорту у Києві презентували новітню модель водневого автобуса, розробленого українською компанією. Це модернізована версія ПТС-12, яка поєднує електротягу та водневі елементи. За 9 місяців 2024 року ВВП України зріс на 4,5% у порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Про це повідомляє Міністерство економіки. Як зазначається, економіка України продовжує відновлюватися. У вересні найбільший приріст показало сільське господарство. Також другий місяць поспіль підприємства торгівлі, промисловості та будівництва покращують оцінки своєї діяльності на найближчу перспективу. Рада МВФ завершила п'ятий огляд програми розширеного фінансування для України, що дозволило виділити приблизно 1 мільярд 100 мільйонів доларів для України, які будуть спрямовані на підтримку бюджету. У МВФ зазначили, що економіка України залишається стійкою, а виконання програми є високим попри складні умови. Ці кошти спрямують на покриття видатків невійськового характеру. Данія видаватиме українським громадам безвідсоткові кредити на комерційно неокупні проекти з енергоефективності, для яких неможливо знайти інвесторів. Про це йдеться в повідомленні Державного агентства з енергоефективності.
Мінімальна вартість проєктів становить 13,5 мільйонів євро, максимальна 100 мільйонів євро. На даний момент вже розпочався відбір проєктів. Уряд Швейцарії та Сенат німецького міста Гамбург поставили Україні комплекси розмінування. Машини розмінування від Гамбурга доставлені до України у різні періоди. На це обладнання місто виділило близько 10 мільйонів євро. Також нещодавно Швейцарія передала Державній службі України з надзвичайних ситуацій перший із трьох спеціалізованих комплексів для розмінування. Вже найближчим часом передадуть другий. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.